Господи, оце дивлюсь, налетіло на тих Вербу, Волошина, дивлюсь, хто популярний пост лайкає на 70 тисяч лайків. Одні дівчата, які не воюють, чоловіки в них не воюють, в них взагалі пацанів немає, але незадоволені вони, що до миру закликає хтось. Ведучий 24 каналу, мера Львова Садового, синочки якого вивезені за кордон і ніколи не опиняться на фронті, незадоволені теж.
І взагалі треба йти на перемир'я. Так відреагували українські блогери на події в Охматдиті. Юля Верба, у якої понад 1,5 мільйона підписників, написала, що українці гинуть через те, що нашу країну обкрадає наша ж влада.
А що, Верба сказала неправду? Влада не краде, Зеленський Резніков, якого покривають, Умєров, який закупити хотів фляги в три рази дорожче для армії і нагріти мільйон баксів, зами Зеленського накупили вже собі нові будинки та автівки за війну, Коля Тіщенка скупив пів Ужгорода, Зеленський краде так, що Янукович відпочиває, бо Янукович хоча б на святому не крав, на крові пацанів, які на фронті, на яких на фронт відправляє сам. У Верби навіть немає закликів до миру, просто написала, що світу плювати, росіяни нас атакують, а нас обкрадає влада. Все, зрадниця.
Скандальний блогер Олександр Волошин розповів, що Україна не вивозить війну, їй треба зіграти за їх правилами.
Ну, ми зараз не вивозимо, блядь, війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони
Волошин той, ну констатував факт, що ми не витримаємо вічну війну. Це неправда? Ви хочете 90% чоловічого населення покласти?
Настя Умка, у якої 610 тисяч підписників, виставила цілу серію сторіс. За її словами, кордони 91-го року нікому не треба, влада нічого не робить.
А тобі треба, так йди і відвойовуй, чого в студії сидиш, а? Всі ви готові воювати з життями чужих чоловіків. Підписуйтесь на мій